Унікальні сади тропічних рослин потребують нашої з вами допомоги. Національний ботанічний сад імені Гришка збирає кошти на тепло для оранжерей. До проєкту вже долучаються волонтери та небайдужі кияни. Що потрібно, аби не втратити червонокнижні види, дізнавався наш колега Святослав Тромса.
Це катлея, королева орхідей, одна з найдорожчих квіток у світі. Поруч з нею всім знайома фалінопсис, а ще далі бородата тіланція та комахоїдний непентенс. Ці тропічні рослини зберігаються в оранжереях ботанічного саду імені Гришка. Поки ще живі. Та наукові співробітники ботсаду побоюються, що вони не витримають холоду.
Ну, метелик зараз страждає через брак температури. Бачите, йдуть такі коричневі такі плямочки на пелюсточках, підгнивають трошки туберідії. Це все брак температури.
Орхідеям для комфортного квітування потрібно щонайменше 20 градусів тепла. Зараз в оранжереї ми маємо лише 14. Батареї тут ще холодні, адже опалювати починають тільки після 11 ранку. Економлять. Час від часу доводиться вмикати дуйчики, щоб хоч трохи підігріти оранжерею.
Отакий опалювальний пристрій. Він, звичайно, набагато температуру не підвищить, але хоч який такий загальний фон температурний він підтримує.
І це краще, аніж нічого, адже для тропічних рослин кожен градус в плюс полегшує життя.
Якраз кінець листопада місяця починає квітувати катлея, це королева серед орхідей. Вона, крім гарної квітки, має ще дуже чудовий аромат. Але, на жаль, цього року такого масового такого квітування не відбувається через брак температури.
Лише орхідей у оранжереї близько 600, а загалом більше 4 тисяч видів тропічних рослин. Серед них багато червонокнижних, деякі в природі вже не знайдеш. Левову частку рослин привезли ще в 70-ті роки. Тоді науковців відправляли до Центральної та Південної Америки, Мадагаскару та Південно-Східної Азії. В 1999 році колекція ботанічного саду імені Гришка набула статусу національного надбання. Серед тропічних рослин можна знайти по-справжньому дивовижні. Знайомтеся, це мімоза сором'язлива, рослина антистрес. Її листочки закриваються, якщо їх торкнутися. Слухайте, цим можна займатися вічно. Аби обігріти оранжереї, необхідно закупити біопаливо, пелети, які використовують у ботсаду, починаючи з 2012 року. Через здорожчання лісу тонна пелетів зараз коштує близько 13 тисяч гривень. Денна потреба за нульової температури щонайменше 5 тонн, тобто 65 тисяч гривень. Відтак, щомісяця на опалення необхідно витрачати більше 2 мільйонів.
Підуть холода те саме, і буде вже температура на вулиці мінус 15, там мінус 10, таких те саме.
Тоді розходи в нас будуть намного вищі. Тоді розходи у нас будуть порядка 10 тонн, 10-12 тонн.
Кожного дня.
Це кожні сутки.
Проблем котельні додають і вимкнення світла. Вперше це було 22 листопада. За кілька годин вода в котлах стала холодною, і систему знову доводилося розігрівати.
Процентів на 60 це саме температура води впаде. Потім знову ми включаємо те саме, включаємо котли і починаємо підіймати те саме, підіймати температуру.
Всі ми розуміємо, що тимчасові блекаути – це не одноразова подія. Тому доля тропічних видів під загрозою. Вижити за температури 10-15 градусів можливо хіба що для субтропічних рослин, таких як азалії.
Київський вальс, бузок, героїм війни, подолянка – це сорти, отримані саме в нашому ботанічному саду. Так як це рослини субтропічні, то, звичайно, температурний режим для них важливий, звичайно, але не так, як для орхідей. Все рівно треба, щоб було хоча б 14-15 градусів.
На рахунку проєкту «Тепло для оранжерей» вже більше 700 тисяч гривень, тому ботанічний сад оголосив тендер на закупівлю перших 100 тонн пелет. Реквізити для того, щоб підтримати оранжереї, можна знайти на Фейсбук-сторінці Національного ботанічного саду імені Гришка. На сьогодні кошти надіслали вже більше 2000 осіб. Святослав Тромса, Олег Радченко,